В переддень професійного свята Дня учителя педагоги Прилуччини приймали вітання від депутата Верховної Ради України Валерія Дубіля. четвертого жовтня в затишній залі зібралися найяскравіші представники районних шкіл та садочків, партійні ветерани Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Цього дня в їх обличчі подарунки та вітання від народного депутата приймали педагоги Прилуцького краю. Святкову телеграму від Валерія Дубіля зачитав депутат Прилуцької районної ради Володимир Тінюков.
Шановні педагоги, від себе особисто та лідера В О «Батьківщини» Юлії Тимошенко вітаю вас з професійним святом День вчителя. Сердечно дякую вам за самовіддану працю, за великі таланти серця, сповнене любові і добра. Радіємо з того, що зараз впроваджується безліч інноваційних програм. Наші діти здобувають перемоги на олімпіадах і конкурсах, а ви підвищуєте рівень своєї професійної майстерності. Прикро, що держава недостатньо приділяє уваги розвитку системи освіти і науки. Школа двадцять першого століття має бути забезпечена інтернетом, комп'ютерами і іншим технічним обладнанням, без чого просто неможливий сучасний навчальний процес.
І аби підтвердити свої слова про необхідність забезпечення всіх без винятку навчальних закладів України сучасною технікою, депутат Верховної Ради Валерій Дубіль передав сільським школам, дитячим садочкам, бібліотеці та школі Прилуцької виховної колонії подарунки, ноутбуки та копіювальну техніку.
Дозвольте е, подякувати Дубілю Валерію Олександровичу від всіх е, жителів села Охіньки, від е, педагогічного колективу школи, від педагогічного колективу дитячої установи «Сонечко» за ту турботу, яку він проявляв до нашого села, до жителів нашого села, за ту підтримку. Велика йому подяка від територіальної громади села Охіньки.
Також кожен без виключення педагогічний колектив, чиї представники були присутні на зібранні, отримав від народного депутата Валерія Дубіля солодкий подарунок до свята Дня учителя.